Вересень – це особливий місяць у природі, коли літо повільно прощається, а осінь починає розгортати свої золоті крила. У лісі можна помітити, як дерева поступово змінюють своє вбрання, зелені листочки жовтіють і червоніють. Вітерець ніжно їх обдуває, і вони починають кружляти в повітрі, нагадуючи маленькі парашутики. Вересень приносить осінні плоди, стиглі яблука, груші та сливи. У садах дозрівають останні ягоди, а на городах збирають урожай овочів. Вересень – це час, коли білочки починають ховати горіхи для зими, а їжачки шукають листочки, щоб зробити теплі гнізда. Вересень також нагадує нам про те, що дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонечко не так яскраво гріє і повітря стає прохолоднішим. Але це чудовий час для прогулянок у парку, щоб спостерігати за змінами в природі та насолоджуватися її красою. Вересень – це місяць початку нових пригод та відкриттів у світі природи.